Вітаємо на каналі Твоя робота! У цьому відео ми зібрали для вас топ дев'ять найкорисніших мобільних додатків, без яких просто неможливо уявити своє життя у Польщі. E-podroznik – досить популярний і корисний портал, який використовується для пошуку розкладів польських перевізників, таких як Пе Ка Пе та Пе Ка Ес. У додатку можна подивитися розклад і купити квиток як на території Польщі, так і на міжнародні автобусні і залізничні сполучення. Мінус – додатку немає для iOS, але є мобільна версія сайту. SkyCash. Після встановлення додатку та підключення банківської картки стануть доступні покупки білетів на автобус, трамваї, електрички, білети в кіно, поповнення рахунку на телефоні. Білети зберігаються в електронному вигляді, а у випадку контролю можна сканувати ку ар-код. Також за допомогою додатку можете оплачувати паркінг свого автомобіля. Але не забудьте попередньо наклеїти позначення на переднє скло для контролера, що користуєтесь цим додатком. JakDojade – це сучасна пошукова система для маршрутів громадського транспорту, яка полегшує пересування по місту. У додатку ви можете спланувати поїздку та побачити час подорожі, всі пересадки, альтернативні маршрути та навіть вартість квитка, який відповідає вашому маршруту. Moja Gazetka. Тут ви завжди знайдете найсвіжішу інформацію про акції в мережевих супермаркетах, гіпермаркетах та будівельних магазинах. Щомісяця у додатку публікується понад шістсот інформаційних бюлетенів, які оновлюються кілька разів на день, а про акції часто повідомляється заздалегідь. Ceneo – це величезний каталог товарів, де можна порівнювати ціни на одну і ту ж річ в різних магазинах, читати відгуки та дивитися огляди, зробити покупки, не виходячи з програми. Pyszne.pl – досить популярний каталог служб доставки їжі додому чи в офіс. Зручно те, що відразу вказано меню і ціни, а саме замовлення можна оформити, не виходячи з програми. Також доступний великий вибір способів оплати та можна збирати бали, за які нараховують знижки. Nextbike – досить зручний сервіс прокату велосипедів. Додаток зберігає історію прокатів, пін-коди замків, плюс можна контролювати повернення велосипедів, скільки часу використано і скільки грошей списано. Приємна дрібниця, перші двадцять хвилин безкоштовні. Додаток також працює й за кордоном, наприклад, у Німеччині.
Ще один додаток, без якого просто не обійтись, це додаток вашого банку. У Польщі всі популярні банки, такі як P K O, Millennium, I N G, P K O, дають можливість своїм клієнтам скористатися мобільним сервісом. Так, вся інформація стосовно вашого банківського рахунку знаходиться просто у вас в телефоні. Є доступ здійснювати різного роду платежі-перекази, а також додаткові послуги, наприклад, купівля квитка на громадський транспорт чи оплата за паркування авто. Bolt – це не тільки зручні поїздки на таксі, а й сервіс оренди електросамокатів, які за останні роки стали досить популярними. Завантажуйте додаток, реєструйтесь, за допомогою програми розблоковуєте пристрій і можете їхати. Оплата похвилинна. Також на мапі додатку можна знайти геопозицію усіх вільних пристроїв. Звичайно, це далеко не всі мобільні додатки, які можуть знадобитись у Польщі. В наш час практично кожен магазин має свій, у якому можна переглянути та купити товари чи збирати бали. А якими додатками користуєтесь ви? Поділіться з нами у коментарях.